Андрій Слюсарчук, більш відомий як доктор Пі, знову опинився в інформаційному просторі. У соцмережах активно поширюється його звернення до президента С Ш А Дональда Трампа. Оригінальний пост Слюсарчука набрав майже шість тисяч поширень, а на інших сторінках, які передрукували його, ця цифра сягнула понад п'ятдесят тисяч. Автор називає себе українським лікарем і напряму звертається до Трампа та Путіна, описуючи страшну ціну їхньої політики та називаючи політиків двома людожерами в костюмах. Нагадаємо, Андрій Слюсарчук здобув популярність у двохтисячних роках завдяки виступам на телебаченні, де демонстрував нібито феноменальні здібності. Він видавав себе за видатного нейрохірурга та науковця, хоча насправді не мав медичної освіти. Його документи були підроблені. Ба більше, його псевдомедична діяльність призвела до летального випадку. За часів президентства Віктора Ющенка Слюсарчуку обіцяли створити інститут мозку, а за правління Януковича він навіть отримав державну премію України в галузі освіти.